Тепер обчислимо момент інерції однорідного циліндра з масою М і з радіусом R велике, який обертається навколо осі О З. Тобто ви бачите на екрані два рисунки. Лівий рисунок – це вид на циліндр зверху, і ми теж його представили, як і у випадку тонкого диска. Ми розбили, можемо розбити цю поверхню на е, колечка товщиною D R, і ці колечка обрахувати момент інерції даного тонкого диска. Після цього представити циліндр як певний набір таких тонких дисків, і після цього проінтегрувати по, по Z від нуля до H. Детально, як це виглядає. Тобто, ем, у загальному випадку ми завжди пишемо D M, елементарна маса, і відстань цієї, від цієї елементарної маси до осі обертання. В цьому випадку D M – це ρ D V, ну і R – це е, фактично функція положення вибраного, е, вибраної матеріальної точки або елементарного об'єму у просторі. Значить, ρ – це об'ємна густина тіла і D V – певний ем, об'єм елемента тіла. Значить, ми представляємо циліндр як ем, набір нескінченно тонких дисків. Висота кожного диска D Z, ем, радіус цього кожного диска R, ну і, відповідно, маса D M. Тобто, фактично, нам, знаючи момент інерції тонкого диску, нам треба підсумувати, підсумувати сукупність цих моментів інерції. Ми поступаємо наступним чином. Тобто ми записуємо момент інерції І, D M і записуємо D M на R квадрат розділити на два, це і є момент інерції тонкого диска масою D M. Записали. Після цього D M ми записуємо як ρ π r квадрат на D Z. Тобто ми записали масу цього тонкого, нескінченно тонкого диска. Після цього це все підставили у е, інтеграл, тобто ми пишемо ро, ми виносимо за знак інтегралу, оскільки ро – це константа, ми пишемо інтеграл від нуля до h, π r квадрат, одна друга r квадрат, dz. Інтегрування по dz тут тривіальне, і воно нам дає просто h. Після цього ми формуємо масу, тобто ми пишемо π, ро, π r квадрат на ро і на h, це, власне кажучи, є маса циліндра, і отримуємо, отримуємо момент інерції однорідного циліндра, який обертається навколо осі О З, яка проходить через центр даного циліндра.